Стильний рюкзачок для дитини в гарному ніжно-рожевому кольорі. Спереду у нас є класний брілочок, також цікаві нашивки. Складається рюкзак з одного найбільшого відділення на застібку блискавка. Ось так воно виглядає всередині. Тут є додаткові дві кишеньки, також ще одна більша і на ній дві менших. І всередині зверху одна кишенька на застібку блискавка. Дуже вмісткий. Спереду є одна накидна кишенька на застібку блискавка. Знизу одна накидна кишенька на застібку блискавка. І ще одна кишенька на застібку, ось так виглядає. По боках є відділення для бутилочки. Також всередині позаду одна ще кишенька на застібку блискавка. Лямки з дихаючого матеріалу. Лямки регулюються. Придбати цей стильний рюкзак ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.